Уявімо, що ми дивимося фільм. На екрані героїня, камера повільно ковзає по її обличчю, волоссю, фігурі. Вона поки що нічого не робить, але нам уже пропонують дивитись ось так. Це і є male gaze – чоловічий погляд. Термін з'явився у 1975 році завдяки британській дослідниці кіно Лорі Малві. Малві помітила, у класичному Голлівуді камера часто сприймає жінку не як персонажа з власною історією, а як картинку для перегляду. Глядач звикає дивитися її очима чоловічої камери, навіть якщо він не чоловік. Малві описала три рівні погляду. Перший – погляд автора, режисера, оператора, стилістів. Другий – погляд персонажів, як на жінку дивляться інші у кадрі. Третій – погляд глядача. Ми спостерігаємо так, як нам пропонує камера. Культура довго вибудовувала звичний ракурс, і завдяки цьому ми інколи не помічаємо, як формується наш образ нормальної жінки, активної чи пасивної, сильної чи декоративної. Як це працювало історично? У живописі Ренесансу жінка як мистецтві часто була музою, натхненням, але рідко авторкою. У літературі героїні нерідко були відображенням поглядів чоловічого героя. У кіно ХХ століття це стало нормою настільки, що багато глядачів не помічали композиції кадру. Камера плавно підкреслювала тіло героїні, тоді як чоловічих персонажів знімали як агентів дії. Вони вирішують, діють, рухають сюжет. У 50-х-90-х роках рекламні кампанії косметики й моди часто використовували жіноче тіло як головний об'єкт уваги, навіть якщо товар був про щось інше. Цей стиль був настільки поширений, що здавався нейтральним. Сьогодні прикладом обговорення цього підходу стала реклама із акторкою Сідні Свіні. Частина аудиторії побачила у кампаніях підкреслення класичного еротизованого образу, інші, навпаки, приклад сучасного контролю жінки над власною сексуальністю. Цікаво, що реакції розділилися не лише за статтю, а й за тим, хто що вже знає про історію погляду. Тут і з'являється іронія. Одні бачать продовження традицій, інші – спробу її переосмислення. Поступово до male gaze додаються інші погляди. Female gaze зміщує увагу з того, як виглядає героїня, на те, що вона відчуває. Камера не оглядає її, а перебуває поруч, дозволяючи глядачу відчути її внутрішню точку зору. Queer gaze ставить під питання саму ідею нормативних ролей чоловічого і жіночого. Він не фіксує, хто ким має бути, а показує стосунки як взаємність, а не як спостереження. Self-gaze – це найпізніший феномен, народжений соціальними мережами, коли людина сама визнає, як хоче бути побаченою. Не культура диктує образ, образ формується зсередини.
Саме з цієї зміни народжується перетворення в моді. Колись жіночий одяг означав ніжність і підкресленість форми, а чоловічий – функцію і стриманість. Сьогодні ці межі стали більш рухливими. Жінки носять костюми не для того, щоб виглядати мужнішими, а щоб відчувати силу і структуру. Чоловіки можуть носити прикраси, сукні, яскраві кольори не як провокацію, а як звичайний варіант самовираження. Мода перестає говорити, що кому можна, і починає говорити: ось можливості, бери. У цій зміні цікаво виглядає популярність бренду Barbour. Його довго сприймали як символ британської провінційної стриманості, традицій, воскової куртки для прогулянки серед полів. Але коли міські молодіжні сцени почали носити Барбур, він несподівано став символом стабільності в хаотичний час. І коли Levi's увійшов в співпрацю з Barbour, це читалося як діалог двох культур – демократичної та спадкової. Паралельно Levi's розвиває протилежну, але не конфліктну лінію – роботу з бодіпозитивними та ЛГБТК плюс спільнотами. Щорічні прайд-колекції, співпраця з небінарними моделями, розширені розмірні лінійки – це не про протистояння традицій, а про співіснування різних способів бути. У цих кампаніях не виділяється особливість, просто показується нормальність різноманітності. Що стосується літератури, то іноді з'являються дискусії щодо класичних текстів, де жінки вписані як втілення ідей, а не як особистості. Сьогодні час від часу з'являються ініціативи заборонити або переписати книги, де образ жінок написаний з явно чоловічої перспективи. Наприклад, в класичну літературу 18-20 століття. Сьогодні зміна оптики – це не лише питання гендеру, а питання культури в цілому.